Жило було маленьке кошеня на ім'я Хвостик. Він любив настовбурчити свого хвостика, коли займалось чимось цікавим або їв щось дуже смачненьке. Воно було пухнастим та дуже милим. Але мало одну велику проблему – кошеня боялося буквально всього. Боялося шуму, темряви та навіть власної тіні. Воно сиділо вдома і ніколи не виходило на вулицю, адже там було стільки невідомого. Одного дня, коли хвостик сидів на підвіконні і дивився на пташок, які літали за вікном, до нього підійшла мудра стара кішка на ім'я Сіма. Вона помітила, як кошеня тремтить від страху, навіть коли просто дивиться на вулицю. «Хвостику, чому ти так боїшся світу за вікном?» – запитала Сіма. «Там стільки небезпек і незнайомих звуків, я боюся, що щось може трапитися зі мною на вулиці», – відповіло кошеня. Сіма задумливо усміхнулася і сказала: «Я теж колись була такою наляканою, як ти, але з часом я навчилася долати свої страхи. Хочеш, я навчу тебе бути сміливим?» Хвостик недовірливо подивився на стару кішку, але цікавість взяла гору над страхом, і він погодився. Сіма вирішила почати з маленьких кроків. Спочатку вона навчила хвостика просто виходити на поріг дому і стояти там декілька хвилин. Хвостик тремтів від страху, але з кожним разом йому ставало трохи легше. Наступним кроком було вийти на вулицю і прогулятися навколо будинку. Спочатку кошеня було дуже налякане, але поступово воно почало розуміти, що світ не такий вже і страшний, як здавалося. Ось ці квіти я бачив із вікна, вони гарні та дуже приємно пахнуть, а ось цей автомобіль схожий на ліжечко, яке стоїть у мене вдома. Та це ж зовсім не страшно, хоробро мовило самому собі кошеня. Одного сонячного дня, коли хвостик гуляв разом з мудрою Сімою у квітучому саду, вони почули тихий писк. Прислухавшись, вони помітили, що звук йде від дерева, що росло поблизу дороги. Підійшовши ближче, вони побачили маленьке пташеня, яке випало з гнізда. Воно безпорадно тріпотіло крильцями і жалібно пищало, не знаючи, як повернутися додому. Хвостик, забувши про всі свої страхи, вмить кинувся до пташеняти і допоміг йому повернутися до гнізда. Це був перший раз, коли кошеня відчуло себе справді сміливим. Після цього випадку хвостик зрозумів, що справжня сміливість полягає не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб діяти, незважаючи на страх. Він відкрив для себе новий світ, повний пригод і цікавих можливостей. Тепер хвостик став сміливим і безстрашним кошеням.